<clears throat> Всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати в Far Cry 3. Ми з вами були в минулому відео у Цитри. Вона нам вказала шлях до Беттауну, де треба знайти. Точніше, не особисто вона вказала, а галюцинації від її напою, вибачте. От ми йдемо до Беттауну. В Беттауні ми знаходимо крутезного чувака, який нас зустрічається ще в декількох частинах наступних. І після цього ми знаходимо чудо-кинджал, диво-кинджал і будемо рубати баса. Приблизно такий план. Але до Беттауну дуже багато чого є цікавого, такого як аванпости, можливо, якісь тварини. Рухаємось в тому напрямку і по черзі будемо щось вичищати, будемо щось прибирати. Десь приблизно так. Зараз побачимо, що з цього вийде. Для початку у нас наступне на черзі за нашим шляхом іде аванпост. Приблизно 270 метрів залишилось до нього. Пробуємо його очистити, щоб звільнити територію для рак'ят, войовничого вільного народу. Щось це нагадує, правда? Так. Угу. Ось ми звідси спускаємося. Ага. Тут у нас можна спуститися трохи нижче. У нас тут одна сигналізація. Ніби як одна. Давай спробую я звідси сигналізацію прибрати. Я не певен, що вийде. Є. Є? Є. Є? Є. Опа. Ще один снайпер. От звідки він там взявся? Я нікого не бачу. Ага, ось він. Пане снайпер. Є? Є. Прикольно зараз буде, якщо.
Прям з такої висоти ми зможемо все це зачистити. Буде прям мило. Так, тільки ось цей ось персонаж дуже погано йде в траву. Ух ти, як красиво! А ось цей закритий за будівлею. Це не дуже красиво, мені це не подобається. Що у нас тут більш ніхто не бігає? Нових? Вийди, вийди. Мені треба тебе якось прибрати. Ну давай. Не, навряд, я так і думав. Що, будемо тоді по мішені, яка рухається, намагатись, да? Виходь. Мені треба ти на відкритій ділянці. Виходь. Не хочеш виходити, да? Ну, я б, якщо чесно, теж би не дуже. Я дуже би хотів би виходити. Ну да ладно. Ходімо. Будемо потроху спускатись, та може десь ми тебе дістанемо. Так. В якийсь момент ти все-таки вилізеш. Так, що у нас тут? Хтось ще є? Опа, хтось ще є. Чудово. Хтось ще є? Угу. А якщо так спробуємо? Вийдеш? Хм. Прикольно. Подобається, коли так виходить.
Уху! Боляче! <laughs> Такий епічний провтик. Так тупо впасти. Ну, <laughs> буває. Всі ми люди. Я щось трошки не так розраховував, що так буде. А я де? А я... Те, що я звільнив, да? Ось ці місцевості. <laughs> Прекрасно. Але провтик шикарний, якщо чесно. Якась звіринка. Де звіринка? Десь кричить, речить точніше. Так, добре. <laughs> Поповнюємо запас набоїв. Так, швиденько зайве продаємо. Так, ого! А що я так багато використав? А, в мене ще ж ці, нова сумка для гранат. І тому в мене підвищений, скажімо так, запит на це все. Угу. Так, що у нас там далі? До Бетауну на черзі. Так. Давай-ка ми спочатку цю... Казуарчик. Привіт. Будемо вас маслати з собою? Будемо чи ні? Що, не подобається, да? Буває. Ходімо на вишку. Так, тільки туди 600 метрів. Воно якось відстань невелика, але якось воно... Кабан. Воно якось воно дуже далеко. Автобіг тут був би ідеальним, мабуть. Я, до речі, не пам'ятаю, здається, в шостій частині вже є автобіг. Мені чогось так здається, не точно не скажу. Але мені здається, щось там має бути вже таке. Так. Що у нас тут, леопарди будуть? Ага, леопардів не буде, буде свині. Привіт, свині. Мовчи, свині. Лежати. Так. Або кабани, або свині. Ага. Ого, щось вас забагато, хлопців. Я, до речі, якщо що, я не хочу до вас агресувати. Якщо ви не хочете до мене агресувати, я не хочу до вас. Чи будемо якось битись? Не хочете. Мене це теж влаштовує. Так, 300 метрів.
От якби собака, от я б з ними зачепився. А з вами свинями, що це мені? Мені з вами свинями нема що ділити. Так, побігли, бігли. Ти так повільно бігаєш. Ага. Трошки залишилось. 200 метрів майже. Пу-пу-пум. І тут в цьому радіусі два аванпоста. То, скоріш за все. Хтось там їде, їде. Буває. Перезаряджаємось. Так, що у нас? Де у нас? Де вхід? А. Я вибачаюсь, звісно. Як я так буду стрибати? Ага, от звідки я буду стрибати, я зрозумів. Так. Ага, ось я аванпост новий. Угу. Так, що у нас тут? У нас там хтось ричить. Хто ричить? Так. Це вже. Ага, ось так от, йо. А все безпечно? А, ні, здається, що ніби навіть трошки. Ух ти! Епічно було б. Оце б зараз було б епічно. Так, а що далі? Я трошки не той во. Ага, знову просто трошки перестрибнув зайвого. Це добре. Ось тут ми робимо ще раз. Опа, добре. Оп, є. Ага, обережненько. Да, безпекою тут, правда, не пахне. Угу. Побігли. Значить, що ми. А це хто? Це кабан і леопард. Ага. Леопард мене цікавить. Кабан не дуже.
Чергове. Оп. Так, зараз подивимось. Там вже має бути щось вже цікаве. Я тільки вже відкривав. Ого, печерка якась. Прикольно. Так, відкрилася мапа. Дивимося, що у нас тут є поблизу. Поблизу, ну якраз леопарди, до них можна і спробувати піти. Ага, ось і леопард, до речі. У-ху! Привіт, леопардик. Вибач, але мені треба тебе вбити. Ех ти! Живучий ти леопардик. Привіт, давай. Не зміг. А я зміг. Так. Еге. Хто тут є ще? Мені треба ще. Треба побігати. Має ще з'явитися. Так, що в мене тут з набоями? Угу. Є ще. Добре. Добре, добре. Так. І тиша, да? Взагалі, жодної тварини. Не кажуть, ага, кабани є, і там десь леопард бігав. Ух ти! Ай-яй-яй! Мені здається, їй не сподобалось. Це типу пума? Mountain Lion. Мабуть. Леопард Кінг. Добре. Так, що там ми можемо? Або це зробити? Для С4 кишеньку. Або краще ми зробимо більше для цього. І це буде ефективніше. Так. Угу. Так, є. Далі дивимося. Нам треба ще все-таки пару леопардів. О, печерка, давай подивимося, що там. Печерка. Ага, якась реліквія тут є. Десь. Ага, і зміюка. Чи ні? Значить. Змійок нема? Здалося? Почулося. Угу. Так, леопарди. Десь чую. Чи то я кабанів? А, то я кабанів, мабуть, чую.
Кабани не цікаві. Цікаві леопарди. Ага, кабани. Ага, кабани. А що, на кабанів ніхто не полює? Пу-пу-пум. Винищить всіх леопардів. Що за людина? Так. Хтось має бути ще. Я хочу ще. Мені ще двоє треба. Так, у нас тут один кабаняк. Дуже сирий бекончик. Так, побігаємо, може все-таки хтось ще заспавниться. Так, ще одна кабаняка. А що у нас тут там, здається, десь недалеко була? Давай ось сюди підемо. Там може... Так. Казав би друзі, ні, вони друзі. Ох ти, падлюки. Давай, їдьте собі. Щоб я вас не чіпав, ви мене не чіпали. Так. Аванпост. Ага, тут уже воно прям 100 метрів. Ух ти. Так, дивимось. А тут дивитися нема на що, біда. Тут прям все закрито деревами або будівлями. Так, а давай подивимось з цієї сторони. Може там щось цікавіше буде? Друже, от чесно, ти прям не дуже вчасно. Угу. От приблизно отак от невчасно ти. Бо стріляти вони одразу загряться і включать сигналізацію, тому я не хотів це робити. Зараз. Ну добре. Теоретично, я на тому ж місці. Правильно? Правильно. І теоретично могли заспавнитись нові леопарди. От давай, мабуть, з цього і почнемо. Я все-таки хочу, якщо ми вже тут і вони тут більш-менш стабільно спавняться, хай воно тут так і буде. Давай вже їх закриємо питання з леопардами і підемо далі.
Але зараз вони тут чогось не заспавнилися. Я думав, оновиться рівень, і вони знову почнуть. Ну зараз, може, десь трохи побігати треба. Десь кабани будуть, і до них леопарди пристануть. Що тут є хто? Так, кабасик. От що? Ні, от щось воно як саме кошаче речить. Ага, ось вони. Ось ти, киця. Іди сюди до мене. Я до тебе зараз доколупаюсь. Може, ти, звісно, цього не хочеш, але так і буде. Ой-ой-ой! А що я так завжди провтикую перезарядку? Некомфортно. Так, і ще буде один? Ні, ще одного і все. Я звідси піду. Чесне слово. Я, до речі, так здається, не прокачав, щоб мені по дві шкіри було від луку та ножа. Але я, мабуть, в ближній бій і не піду до таких звірів. Якщо проти свиней ще можна, але вони вже мені не цікаві. Так, свині чую. Чую свиней, точніше кабанів. Кицьку я поки не чую. Ага, привіт. Ах ти падло! Я тебе не чіпав. Диви, яке агресивне, ти диви. Я собі спокійно гуляю, винищую леопардів, які вас жруть, а ти оце мене за сраку кусаєш? Ну як це хіба справедливо? Ні. Де леопарди? Найди мені краще леопарда, я його завалю. Я піду, щоб вас не бісив. Так. Оце завжди буду останнього шукати півроку. Угу. Так. Я знаю, я вже научений, дякую. Я краще не хочу цитувати, але нанесу превентивний удар. Киця, ти де?
Хтось чи хрюка, чи ричить. Не зовсім зрозуміло, якщо чесно. Так, добре, давай тоді не будемо зараз витрачати на це час. Зараз ще один кружочок намотаємо по території. Туди назад і все. Ти хто? Ти кабан, ти не киця. Киця є? Киці нема. Так, дивимось. Свиня. Ти. О! Є. Чудово. Китенька. Кись, кись, кись. Да. Мабуть, звичайно, конечно, краще. Є. Перезаряджаємось. Чудово. Прекрасно. Так. Тоді ми повертаємось для того, щоб поповнити свої запаси. Прекрасно, в мене одразу є. Чудово. Так, поїхали. До речі. Ну, давай на сьомий. Чудово. У мене є суперстріли. Так, а що в мене суперлук є? То суперстріл є. Значить, ми тут робимо ще ось так от. Оп. Далі ми тут робимо ось так от. Оп, чудово. І далі ми тут робимо ось так от. От сюди. І потім ми повернемось в наступному відео і продовжимо зачищати аванпости, відкривати нові локації, нові шматки мапи. Ага, мені додали РПГшку. Прекрасно. <clears throat> От. І продовжимо проходити Far Cry. Дякую всім за увагу. Підписуємось, ставимо лайки. Ну і далі ви все, в принципі, знаєте за сценарієм. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня та мирного неба.